В цьому відео поговоримо про те, що відбувається під час перемовин між sales-агентом і дистриб'ютором, один з яких продає кіно, другий купує, які є ключові умови продажу кіно і на що треба звертати увагу під час перемовин, де в цій всій комунікації між sales-агентом кіно і дистриб'ютором кіно знаходиться продюсер, хто з них більше всього заробляє чи не заробляє. Коротше, всі цікаві моменти будуть на базі одного з чаптерів моєї книги «Як продати кіно». І погнали дивитись це відео, якщо ви в темі, якщо ви в кіноіндустрії працюєте, початківець чи вже професіонал, в будь-якому випадку ця інформація буде для вас цікава. Погнали дивитись. Для початку давайте познайомимось. Мене звати Аліна Лідич, я медіаекспертка, діджитал-дистриб'ютор, агрегатор, продаю і розміщую українські фільми на американських платформах. Крім того, що я займаюся цим, я ще й написала на початку цього року, у дві тисячі двадцять п'ятому, українською мовою книжку «Як продати кіно». Її можна купити по лінку під цим відео або на Амазоні, просто вписати «Як продати кіно» українськими літерами, і вам вийде одна єдина книжка, така є на Амазоні українською мовою. Я робила research, що вона одна єдина така в світі, так що я думаю, що ви більше ніде нічого на тему ліцензування українською мовою не знайдете. Так що, якщо вам цікава та тема, шукайте мою книжку, замовляйте її, доставка по всьому світу. Якщо ви не хочете замовляти hardcover, чи в мене ще є отака в м'якій обкладинці за п'ятнадцять баксів, можна купити на моєму сайті alina lidich крапка com digital-версію за п'ять баксів, закачати собі на телефон чи iPad, прочитати і бути в темі. Що я вам ще про себе розкажу? Я працюю на американського sales-агента, компанію Epic Pictures як Senior Operation Manager і займаюся фінансовою аналітикою кіно, роблю різні репорти з платформ, на яких ми монетизуємо наші фільми, оперую продажами, веду всяку фінансову рутину. Крім цього, в мене бекграунд, я працювала продажем фільмів та серіалів на телеканалі Україна свого часу, коли жила в Україні. Так що, зібравши весь цей багаж свого досвіду і знань, помістила в цю книжку, розказала цікаві історії із життя і з перемовин, як я продавала українські фільми на Netflix, в Індію, взагалі по всьому світу. Так що, ще раз наголошую, заходьте на мій вебсайт та дивіться інформацію, де можна замовити книжку або замовити консультацію зі мною. Коротше, познайомились, дуже рада, що ви тут. Якщо ви ще залишилися дивитися це відео, значить ви дійсно зацікавлені в тому, щоб дізнатися більше про фільм-індустрію. І це відео буде присвячене третьому чаптеру моєї книжки «Типи угод». Що я в ній розказую? Я в ній розказую про основні типи угод між sales-агентом і дистриб'ютором. Ми не торкаємося угод, які стосуються sales-агента і продюсера. Про це ми поговоримо зовсім в іншому відео. А в цьому відео будемо говорити суто про типи угод, які відбуваються, і ключові умови угод, які відбуваються між дистриб'ютором і sales-агентом. Почнемо з того, хто такий sales-агент. Sales-агент – це людина чи компанія, яка має права на фільм і також має права представляти цей фільм по всьому світу. Окремо про те, взагалі, як формується бізнес в цій павутині, хто такі sales-агенти, дистриб'ютори і так далі, і тому подібне, можна знайти в моїй книжці, або я далі буду це освічувати, поки що закінчимо на цьому. Sales-агент – це представник продюсера, продакшн компанії, яка виготовила фільм, і sales-агент має права на те, щоб представляти цей фільм по всьому світу, продавати його. Він має права на цей фільм, він його не монетизує на платформах, бо це вже інша форма бізнесу, це вже дистриб'юція, але він його продає і має свою комісію. Хто такий дистриб'ютор? Дистриб'ютор – це та людина, яка купує права у sales-агента на фільм з метою монетизації перепродажу цього фільму в рамках ключових умов договору. Наприклад, я дистриб'ютор, який живе в Японії, а ви sales-агент, який живете в Голлівуді. І я прийшла до вас і кажу, є такий фільм Forever, Beautiful Life. У вас є такий фільм Beautiful Life, і права на цей фільм ви маєте по всьому світу, бо ви sales-агент, представляєте інтереси компанії, яка виготовила цей фільм. І я вам кажу, я хочу цей фільм на п'ять років, тільки на Японію, дозволена мова японська, я хочу весь пакет прав, і я хочу це під flat fee. Ось вам десять тисяч доларів, давайте мені права, будемо працювати. На що ви кажете мені? Хм, ти знаєш, Роберт, напевне, десять тисяч доларів на п'ять років весь пакет прав буде трохи малувато для flat fee. І мій asking price двадцять п'ять тисяч доларів, але з мінімальною гарантією. Якщо ми говоримо про flat fee, то мій asking price тридцять п'ять тисяч доларів. Я така собі Роберт з Японії посиділа, подумала і така думаю, окей, давай я тобі заплачу двадцять тисяч доларів, це буде flat fee, і це буде права на чотири роки. Ви такі посиділи, sales агент в Голлівуді, подумали, такі, хм, мій asking двадцять п'ять, мій taking price п'ятнадцять. Мені здається, ця угода прикольна. Беремо по рукам. Що тут знаходиться в цій всій ситуації і діалозі? Asking price – це ж те, що ви просите. Taking price – це те, що ви берете і погоджуєтеся.
Що робить в свою чергу дистриб'ютор, який знаходиться в Японії? Я собі такий Роберт. Я заключила умови по flat у. Flat fee – це значить просто я тобі гроші, ти мені кіно. Я тобі ніякі більше репорти не роблю, не показую, як фільм монетизується. Я забрала всі права, починаючи від театральних, закінчуючи на відео, на фізичні носії, і роблю в своїй Японії все, що мені хочеться. Запускаю театрально, локалізую цей фільм. Коротше, заробляю гроші як можу. Все, що стосується в рамках мого бізнесу і в рамках домовленості на протязі чотирьох років, тобто ліцензійний період нашого контракту. Це ми розібрали flat fee, це один із тип угод між дистриб'ютором і агентом. Потім ви sales-агент в Голлівуді. Приходить до вас такий собі Олівер з Германії і каже: Хм, мені подобається цей фільм. Про те, куди до вас він приходить, про ринки, про те, де шукати покупців, як відбувається connection між дистриб'ютором і sales-агентом і тому подібне, я вам також розкажу в окремому відео. Поки що я вам розказую тільки про типи угод і про ключові умови перемовин між дистриб'ютором і sales-агентом. Далі. Приходить до вас такий Олівер з Германії і каже: «Хм, мені подобається твій фільм». Коротше, п'ятдесят тисяч доларів на столі, мінімальна гарантія, revenue share п'ятдесят на п'ятдесят. І давай, крім того, що ми ділимо revenue share, ще закладаємо всі мої розходи сюди, в цей pocket. І потім права на п'ятнадцять років, і давай ще на фізичні в нас буде двадцять на вісімдесят. Що відбувається? п'ятнадцять років, п'ятдесят тисяч доларів, мінімальна гарантія, двадцять на вісімдесят фізичні носії. Ще він, крім того, що мінімальна гарантія, ще ж потратить гроші на рекламу, щоб пустити цей фільм на театральну дистриб'юцію, на локалізацію, перевести це на німецьку мову, це дуже дорого. І, коротше, мій asking взагалі сто п'ятдесят тисяч на Германію. Що робити? Що відбувається в цих перемовинах? Цей Олівер з Германії запропонував вам набагато нижчу ціну вашого asking у. Наприклад, ваш take сімдесят. В принципі, це недалеко, сімдесят тисяч. Це недалеко від того, що він хоче покласти на стіл. В принципі, ви могли би це взяти. Чому? Тому що тут закладена мінімальна гарантія в цій всій домовленості, тобто він бачить потенціал цього фільму в Германії і буде репортувати вам, звітувати по тому, як відбуваються всі ці внутрішні його історії, як продажі і так далі, і box-office він мені буде репортувати і так далі, і тому подібне. І ви такі, хм, але п'ятнадцять років щось дофіга. Давайте я з ним поговорю, наприклад, дванадцять років і мій taking сімдесят, і в принципі сімдесят тисяч, і ми зійдемося. Я йому кажу: дорогий мій Олівер, сімдесят тисяч, дванадцять років, всі права твої. Олівер: нифіга собі, нормально, ну давай тільки, коротше, сімдесят тисяч, давай вже п'ятнадцять років, і ще ми зробимо, знаєш що, і ми ще зробимо такий bonus bump. Що таке bonus bump? Bonus bump – це такий собі додатковий платіж, якщо фільм вистрілює в кіно і, наприклад, каса більше там півмільйона доларів. Ми говоримо, що Олівер вам, як sales-агенту, доплатить ще зверху двадцять тисяч доларів, якщо фільм збере касу півмільйона доларів. І він ще вам доплатить зверху тридцять тисяч, якщо фільм збере мільйон доларів в касі, в кінопрокаті. Хороша історія. В принципі, відео, якщо він хоче вісімдесят на двадцять, нічого страшного, судячи з того, що він хоче більшу левову частку з розподілення доходу, в нього непогано продаються відеоносії, фізичні права. Окей, мені подобається ця угода. Що ми з вами зробили? Ми з вами в Японію продали по flat, і ми з вами в Германію продали по мінімальній гарантії. Детально про те, які є умови ще контрактів, і про те, що відбувається між цими двома бізнесами в моїй книжці «Як продати кіно». Я вас уже за трошечки заманила сюди, трошечки розрекламувала все, що відбувається в моїй книжці. Буду далі в моїх наступних відео розказувати про види прав, про мою історію роботи на голлівудського sales-агента, який має Оскарів, про специфіку роботи в американських компаніях, про дуже-дуже багато чого із фільм-індустрії, закулісної роботи, не такої, знаєте, як оце на сеті знімають кіно, що дуже-дуже цікаво, захоплююче, а такої більш нудної, але для мене вона зовсім не нудна, цікава робота. І чому вона така мені захоплююча і цікава, це можна прочитати в цій книжці. Я вже вам десять разів її прорекламувала. Сподіваюся, ви зайдете на сайт alina lidich крапка com або на Amazon купите цю книжку, або digital-версію, прочитаєте. Напишіть, будь ласка, що ви про це все думаєте. І якщо ви професіонал, кіноентузіаст і хочете робити кар'єру в кіно, заходьте на мій сайт alina lidich крапка com, замовляйте консультацію і будемо з вами працювати. Дякую, що подивилися це відео. До наступних зустрічей!